Десять подій, які назавжди змінили світ вісімнадцятого грудня. День, коли історія оживає знову і знову. Уявіть, що ви прокидаєтесь вранці, і ваше життя вже визначено кимось іншим. Ви не маєте вибору, ким бути, що робити, чи навіть як жити. Свобода недосяжна, бо вас просто позбавили права бути людиною. Але вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року для мільйонів людей цей кошмар скінчився. Саме цього дня в Сполучених Штатах набрала чинності тринадцята поправка до Конституції. Одне речення в законі «рабство та примусова праця забороняються» змінило долю цілої нації. Це було не просто юридичне рішення, це був справжній прорив, який стер століття несправедливості та поклав початок новій епосі. Уявіть масштаб цієї події. Мільйони людей, які роками жили у рабстві, нарешті отримали шанс бути вільними. Але це не було швидким чи легким процесом. Скасування рабства стало символом величезної боротьби, яка тривала десятиліттями. Це був виклик суспільству, яке звикло до думки, що одні люди можуть володіти іншими. вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року увійшов в історію як день, коли свобода перестала бути привілеєм для обраних і стала правом для всіх. Цей день довів, що навіть найжорстокіші системи можна зламати, якщо за це боротися. І це нагадування про те, що справедливість завжди варта зусиль. Уявіть собі місце, де молоді уми розкривають свої крила, а ідеї змінюють світ. Місце, де культура і наука стають фундаментом національної ідентичності. Уявіть, як одна подія здатна знову запалити цей вогонь. І ця подія сталася вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Саме цього дня відбулося відродження Києво-Могилянської академії, одного з найважливіших освітніх центрів України. Цей заклад з багатовіковою історією повернув собі статус, який колись зробив його символом української науки, освіти та духовності. Києво-Могилянська академія завжди була більше, ніж просто університет. Це місце, де вчили не лише наукам, а й свободі думки, патріотизму та любові до своєї землі. Її відновлення у тисяча дев'ятсот тринадцятому році стало символом боротьби за збереження національної культури в складні часи, коли українська ідентичність часто ставала під загрозу. Цей заклад виховав не одне покоління видатних українців, які залишили слід у світовій науці, літературі та мистецтві. І його відродження стало потужним сигналом того, що навіть у найтемніші часи освіта і культура є тими маяками, які ведуть народ до світлого майбутнього.
вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року стало датою, яка символізує не лише відродження одного університету, а й віру в силу освіти як основи національного прогресу. Це день, коли історія України отримала нову сторінку, написану сміливістю, знанням і натхненням. Уявіть, як одного дня небо перестає бути просто небом, воно перетворюється на простір, де інформація здатна літати зі швидкістю світла. Уявіть, як одна подія запускає еру глобального зв'язку. І це сталося вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Цього дня США здійснили запуск першого в світі супутника зв'язку SCORE. Це був не просто науковий експеримент, а справжній прорив, який назавжди змінив те, як людство комунікує. Уперше в історії сигнал зі супутника об'єднав людей, передавши просте, але значуще послання. Цей супутник виконав одну важливу місію – передав новорічне привітання від президента Дуайта Ейзенхауера. Здавалося б, що може бути простішим, але за цим посланням стояла революція в технологіях, яка дала людству уявлення про те, що у майбутньому зв'язок не матиме кордонів. Запуск SCORE став першим кроком до світу, де ми можемо миттєво спілкуватися через океани та континенти. Саме тоді людство усвідомило, що космос – це не лише мрія, а й інструмент для створення нових можливостей. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року – це день, коли людство зазирнуло у майбутнє і зробило великий крок до глобальної комунікації. Це початок історії, де космос став ближчим, а наш світ ще більш об'єднаним. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Технології починають стрімко розвиватися, а світ програмування шукає нові рішення. Саме в цей момент з'являється інструмент, який змінить підхід до написання коду і подарує програмістам потужний інструмент для роботи з даними. Ларі Вол, програміст із пристрастю до простоти та ефективності, створює Perl, мову, яка відкриває нові горизонти в розробці. Його головна ідея була проста – створити інструмент, який би допомагав розробникам швидко вирішувати складні завдання. І саме це вдалося, Perl став справжнім проривом. Мова Perl стала незамінною для обробки текстів, адміністрування серверів і автоматизації рутинних завдань. Вона швидко завоювала популярність серед програмістів завдяки своїй гнучкості та багатофункціональності. Недарма Perl називали швейцарським ножем програмування. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік став стартом нової ери для розробників. Perl не лише допоміг у вирішенні технічних задач, а й сформував спільноту однодумців, які поділяли ідею простоти, креативності та сили коду. Це був початок великого шляху, який вплинув на розвиток ай ті-сфери у всьому світі.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. На карті світу з'являється нова країна, яка гордо заявляє про свою незалежність. Це подія, що стала важливим кроком для цілої нації та вплинула на геополітичний устрій всього регіону. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Казахстан офіційно став незалежною державою. Це був момент, коли народ Казахстану почав писати свою власну історію, вільну від диктату інших. Декларація незалежності ознаменувала кінець епохи Радянського Союзу і початок нового шляху для цієї країни. Для Казахстану незалежність означала більше, ніж політичний статус. Це була можливість відродити свою культуру, мову, традиції та сформувати власну національну ідентичність. Країна почала рухатися до економічного і соціального розвитку, відкриваючи нові перспективи для свого народу. Ця подія стала важливою не лише для Казахстану, але й для всього світу. Вона закріпила статус Центральної Азії як регіону незалежних держав, готових співпрацювати і зміцнювати міжнародні зв'язки. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік став символом свободи і нових можливостей для мільйонів людей, які почали будувати своє майбутнє на власних умовах. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Світ визнає Україну не лише частиною своєї географії, а й носієм унікальної культури та духовності. Один із найдавніших символів нашої історії отримує статус, який назавжди закріплює його місце серед світових шедеврів. Саме в цьому році Києво-Печерську лавру було внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ця подія стала не просто визнанням її архітектурної величі, а й підтвердженням глибокого духовного значення цього місця для всієї світової спільноти. Лавра – це не просто комплекс споруд, це душа української історії. Києво-Печерська лавра зберігає пам'ять про тисячолітню спадщину України. Її печери, дзвіниці, храми та ікони – це сторінки історії, написані вірою, майстерністю та любов'ю до свого народу. Внесення до списку ЮНЕСКО стало важливим кроком у захисті цього безцінного скарбу. Ця подія нагадала всьому світу, що Україна – це країна з глибокими коренями і багатою культурною спадщиною. Визнання лаври світовою спадщиною не лише підкреслило її унікальність, а й стало символом того, що наші святині важливі для всього людства. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік став ще одним доказом, що Україна має чим пишатися і що її культура є невід'ємною частиною світової історії.
дві тисячі шостий рік. Світ усе ще живе в комфортному невіданні про наслідки своїх дій. Але саме вісімнадцятого грудня з'являється документ, який змушує людство поглянути на своє відображення в дзеркалі і побачити, як ми змінюємо планету. Саме цього року був опублікований один із перших великих звітів, що доводив прямий зв'язок між діяльністю людини та глобальним потеплінням. Це була не просто стаття чи думка окремих вчених, це був дзвін тривоги, який неможливо було ігнорувати. Вперше людство побачило наукові докази, які свідчили: зміни клімату – це не майбутнє, а наша реальність. У звіті наводилися дані про зростання температури, танення льодовиків і підвищення рівня океанів. І найважливіше, він показав, що саме люди з їхньою промисловістю, транспортом і вирубкою лісів є головними причинами цих змін. Це стало шоком для багатьох, але водночас і поштовхом до дій. Публікація цього звіту запустила хвилю обговорень у всьому світі. Політики, науковці, громадські діячі почали шукати шляхи збереження екології. Це був момент, коли тема захисту клімату перестала бути лише турботою вчених і стала глобальним питанням, яке стосується кожного з нас. дві тисячі шостий рік став переломним у розумінні того, що людство – це не лише частина природи, але й її головний виклик. І цей звіт нагадав: час діяти вже зараз, якщо ми хочемо зберегти нашу планету для майбутніх поколінь. вісімнадцятого грудня дві тисячі десятого року світ віддав належне одній із найдавніших і найвпливовіших культур в історії людства. Цей день став особливим для мільйонів людей, чия мова та спадщина залишили незабутній слід у розвитку науки, мистецтва та цивілізації. У цей день Генеральна асамблея ООН проголосила вісімнадцятого грудня Міжнародним днем арабської мови. Це рішення підкреслило її значення як однієї з офіційних мов ООН та визнання її ролі у формуванні світової культури. Арабська мова – це не лише засіб спілкування, а й ключ до розуміння багатовікової історії та знань. Арабська культура подарувала світу безліч відкриттів у математиці, медицині, астрономії та філософії. Її література, поезія та мистецтво збагачують людство вже тисячі років. І саме тому цей день став святом, яке нагадує про те, як мови та культури роблять наш світ багатшим і різноманітнішим. вісімнадцятого грудня – це нагода вшанувати внесок арабської мови та культури у світову спадщину. Це день, коли ми можемо замислитися про важливість взаєморозуміння та культурного діалогу, який об'єднує народи і будує мости між ними.
В дві тисячі дванадцятому році Україна зробила крок, який довів – наш космос ближчий, ніж здається. Цей день став нагадуванням про те, що наша країна має не лише історію, а й майбутнє серед зірок. вісімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року відбувся запуск українського супутника Сич два. Це був важливий крок у космічній програмі нашої країни, яка продовжила традиції, закладені ще за часів перших космічних досягнень. Сич два став символом того, що Україна не лише дивиться в небо, а й активно його досліджує. Цей супутник був розроблений для важливих місій – моніторингу природних ресурсів, спостереження за екологічним станом планети та допомоги у вирішенні природоохоронних завдань. Він став ще одним доказом того, що українська наука і технології здатні бути конкурентоспроможними на світовій арені. Запуск Сича два показав, що навіть у складні часи Україна здатна досягати високих цілей. Цей день став нагадуванням про те, що ми – частина світового космічного прогресу, і наші можливості сягають далеко за межі Землі. Ще один день, який змінив хід історії. Скільки ще таких днів зберігають події, про які ви навіть не здогадувалися? Щоб не пропустити наступні захоплюючі історії, підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться відео. Попереду ще багато цікавого.